Нахамив учасниці АТО та звинуватив у пред'явленні несправжнього посвідчення учасника бойових дій. Конфлікт між водієм маршрутки та капітаном батальйону «Святослав» у Кропивницькому трапився минулої п'ятниці. Жінка пред'явила своє бойове посвідчення. У відповідь вислухала нецензурщину про жінок в армії від водія. Свою історію написала в сторінці в соцмережі. А вже за декілька днів зустрілася зі своїм кривдником в кабінеті начальника міського транспорту та зв'язку. Деталі історії в сюжеті Сергія Михайліна.
За плечами Юлії чотирнадцять років служби в органах внутрішніх справ та два роки в добровольчому батальйоні патрульної служби поліції особливого призначення «Святослав». У зоні АТО жінка була чотири рази. Востаннє звідти приїхала на ротацію минулого тижня. Згадує, саме мала їхати за донькою в дитячий садок. Зайшла в маршрутку, показала посвідчення водію.
Пільговики вже дістали. За п'ятницю їх було вже двадцять, він дуже багато грошей загубив. Він розуміє, де вони покупаються, яким чином я їх заробила. Згадав дуже цікавий фільм «Дев'ята рота». Якщо це і купується, то тільки в бліндажах, де миші, де криси, де обвалюється все, затоплюється все, немає ні води, ні, ні світла. Я запропонувала поїхати з нами на ротацію, щоб він відчув, де воно все купується. Він сказав, я не такий дурний.
Юлія каже, коли їздить із дитиною, завжди оплачує за проїзд. Втім, водії маршруток не завжди зупиняються на вимогу, коли її бачать.
Я йду на кінцеву зупинку, питаю, чому ви не зупинились, якщо салон був напівпустий. Вони це мотивують графіком. У мене графік, я не можу запізнюватися. Я не вважаю, що я тилова криса, яка сидить і купує У Б Д.
Згадує, про подібні ситуації їй розповідали подруги-колеги. В офіційних відповідях від перевізників відписка. Нібито водії через погану видимість не бачать пасажирів на зупинках. Аби розібратися, що саме трапилося в маршрутці, начальник транспорту та зв'язку викликав представників компанії-перевізника та водія. Той свою провину частково визнав і вибачився.
Я не говорил, что купил, я говорю, тут, э, говорю, много, говорю, удостоверений всяких, я не могу, говорю, вам уступить место, кого-то поднять, кого-то это самое. Я говорю, единственное, что я могу уступить, это свое место, больше ничего я вам не могу.
Я могла бы и постоять спокойно, я вам об этом говорила.
Я извиняюсь, конечно, я трошки это самое проэмоционировал, но э, реально, я же говорю, я вам вас довез до того места, где вы должны были выйти. Я, мы просто не на повышенных тонах, мы просто поговорили.
Ну, я считаю, на повышенных тонах вы говорили. Я просто, честно, я очень сильно сдерживалась.
Директор компанії-перевізника каже, жодних скарг на підприємство за останній час не було.
Чи є місце таким випадкам, як відмова у пільговому перевезенні, то це неправда. Ми близько ста чоловік на кожен транспортний засіб перевозимо безкоштовно на, іменно на цьому маршруті. Розумієте? І Е, Скарг на наше підприємство, от е, крі- крім цієї заяви в Фейсбуці, за останній час можна подивитися, абсолютно немає.
Ситуація із пільговими перевезеннями в місті стоїть особливо гостро, бо компенсацію за пільговиків отримує лише комунальне підприємство. У міськраді запевняють, частково вирішити проблему мають двадцять нещодавно закуплених комунальних автобусів. Також нині розглядають можливість введення електронного квитка.
Таких звернень, от, наприклад, як від вас, від учасника антитерористичної операції, чи від учасників бойових дій, чи від е, ліквідаторів е, Чорнобильської катастрофи першої, другої категорії. Таких е, звернень офіційних, їх е, дуже мало. Хочу е, попросити вас, ви передайте своїм товаришам, колегам по службі, по роботі, якщо є такі випадки, трапляються відмови, нетактовної поведінки, хамства, будь ласка, управління знаходиться в будівлі Кіровоградської міської ради.
Юлія написала офіційну скаргу на перевізника. Сподівається, що профілактичну бесіду із водієм на підприємстві таки проведуть. Нагадаю, два роки тому учасники АТО з одним із водіїв на цьому ж маршруті таку профілактичну бесіду вже проводили. Сергій Михайлін, Олександр Донцов. День за днем.